Jamendo.com.
Якщо ти хочеш отримати глибоке знання зі спеціальності, прагнеш до самовдосконалення, до збагачення свого внутрішнього світу, до успішної професійної самореалізації, тоді тобі саме до нас. Здобуваючи професію психолога та соціального працівника, кожен студент може бути цілком впевнений у своєму успішному майбутньому, адже здобуває освіту в престижному, сучасному, перспективному Західноукраїнському національному університеті. Кафедра психології та соціальної роботи успішно реалізує міжнародну співпрацю із зарубіжними партнерами: Батумським державним університетом імені Шота Руставелі, Грузія, Сельським природничо-гуманітарним університетом, Республіка Польща, Вірмінсько-Мазурським університетом, Республіка Польща, Католицьким університетом в Ружомберку, Словаччина, Куявсько-Поморською вищою школою, Республіка Польща, Балтійською міжнародною академією, Латвія. Викладачі та студенти кафедри психології та соціальної роботи соціально-гуманітарного факультету залучаються до участі у міжнародних програмах стажувань, міжнародних конференціях, літніх школах, програмах обміну, в тому числі залучають закордонних професорів та практиків до проведення лекторіїв, вебінарів та подібних зустрічей. Викладачі кафедри постійно освоюють нові технології, методи і засоби навчання, що дає змогу максимально активізувати процес творчого осмислення студентами освітнього змісту та їх мотивації до навчання. Студенти, які навчаються на кафедрі психології та соціальної роботи, мають змогу безпосередньо поєднувати освітній процес із науковою і психосоціальною практикою, що зумовлено тісною співпрацею з психологічною службою університету, численними зустрічами з фахівцями-практиками державних та недержавних структур. Кафедра співпрацює з такими установами й організаціями: Департаментом соціального захисту населення, Управлінням соціальної політики, з об'єднаними територіальними громадами області, Тернопільським об'єднаним управлінням Пенсійного фонду України, Тернопільською обласною клінічною психоневрологічною лікарнею, сектором ювенальної превенції Головного управління Національної поліції, пенітенціарними установами, центрами зайнятості населення та кадровими агенціями, органами виконавчої влади у справах сім'ї та молоді, загальноосвітніми навчальними закладами міста Тернополя та області, громадськими та благодійними організаціями, центрами профорієнтації, рекламними агенціями та відділами, де студенти також мають можливість набувати практичного досвіду, брати участь у стажуваннях, навчальних практиках і працевлаштуватися. Після завершення навчання на кафедрі випускники можуть обіймати такі посади: соціальний працівник, психолог, державний соціальний інспектор, інспектор з охорони дитинства, соціальний педагог у школі, спеціаліст державної служби, спеціаліст з питань кадрової роботи з державної служби, фахівець із соціальної роботи. Пам'ятайте, якщо ви вдало оберете професію, то успіх знайде саме вас.